Тиждень посміхнувся ласкаво, завітала в гості неділя.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі. Як завжди, у цю недільну пору, саме у цей час, з вами програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». У студії з вами Зиновій Левковський. Я запрошую вас на декілька хвилин відкласти свої невідкладні справи чи якісь інші недільні турботи, присунутися ближче до своїх радіоприймачів і трошки з нами, напевно, відпочити. Україна вже півроку як огорнута дуже складними політичними, а пізніше і військовими проблемами. Суспільство надзвичайно заполітизоване, ведеться всередині країни як внутрішня, так і зовнішня боротьба з певними ворогами. І це все накладає на життя суспільства певну позначку. З дня на день суспільство змінюється, кожна людина в собі це переживає і, скажімо, гартується до тих подій, визначається в таких правдиво людських поняттях, як любов до батьківщини, як патріотизм, намагання бути корисним у боротьбі України за своє самотвердження серед країн Європи і світу. І, зокрема, це накладає свій відпечаток, накладає зміни у поведінці, у житті багатьох людей, які себе відчувають патріотами, відчувають себе істинними синами чи дочками своєї країни. І сьогоднішню програму ми розпочнемо, напевно, зустрічі з такою людиною, яка проживає далеко не в столиці, проживає далеко не в місті обласного значення, але, незважаючи на те, ця людина володіє дуже великими і значучими рисами свого характеру, які, власне, і проявляються у ці буремні дні боротьби істинних патріотів України за незалежність і свободу своєї батьківщини. До нашої студії завітав цікавий чоловік, сам він родом з Сокальщини, людина творча, переповнений великими творчими планами на майбутнє, автор і виконавець своїх пісень Денюк Ігор Омелянович, мешканець міста Сокаля, що на Львівщині. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, що саме вас привело до нас на радіо?
Ну, на радіо, в першу чергу, що може привести? Турбота за націю, за народ теперішньої ситуації, яка склалася. Тому, з кого серце болить, повинен віддати крапельку своєї душі, своєї любові, згуртувати весь український народ, який зараз шукає ту правду, яка є дійсності отою істиною, щоб народ наш як був, так і лишився єдиним, бо ми живемо на українській землі, на Богом даній землі. І тому оце все заставляє кожну людину бути патріотом своєї землі, любити її, любити ближнього свого, як сказав в першу чергу Бог наш. І тому оце якраз все і дає мені право доводити до слухачів, до українців частину тої любові, яка є в мені, ділитися нею.
Тож дає право бути з вами і дарувати вам радість наснаги і насолоди, ото, що робить музика, пісня і слово, Господнє слово, яке всіх єднає.
Ігоре, а скажіть, будь ласка, ваша душа наповнена таким безмежним патріотизмом, любов'ю до батьківщини. Скажіть, будь ласка, чи у вас вже є, окрім цієї пісні, яку ви нам подарували, чи є ще у вас якісь доробки, задумки, плани, як виразити свій душевний стан, власне, донести до людей, до своїх земляків і взагалі до українців?
В першу чергу, це, звичайно, в моєму серці, бо я живу. Це Господнє слово, як я сказав. Слово української нашої мови. Оце якраз я і моя душа. А наробки матеріал, так, багато, дуже багато матеріалу. Ну, є різна категорія. Категорія все, чим живе наша українська нація. Тобто і вальси, і польки. Ну, звичайно, я думаю, на все воля Божа, що згодом почуєте це все, але факт того, що в довершеному вигляді воно таке є, яке притаманне нашому українському народу. Тобто, щоб була і весела душа, і щаслива доля, які вміють і працювати натхненно, і відпочивати, і розуміють один одного. Ну, а то, що зараз трошечки якийсь клин вбили в наші відносини, якісь негаразди, непорозуміння, чужі амбіції, заздрість, там манія величі, то все відійде, я собі думаю. І лишиться з нами любов, пісня, українська мова, українське слово. І мої соратники так само думають про те, щоб Україна була Україною, і українською вона була, бо по-іншому вона не може називатися. І тому матеріал різний, дуже різний, ну, патріотичного багато, звичайно, бо душа мене від цього болить, і тому на часі, бо просто воно на часі, і не можна нам всім по-іншому жити.
Ви сьогодні до нас прийшли не з пустими руками. Ви прийшли з піснею. З піснею, яка написана і виконана вами. Розкажіть про цю пісню.
Я хочу подарувати для слухачів пісню, яка була написана давніше трошечки, але вона зараз якраз на часі, бо не буває нічого такого, що було даремно написано. Мусить дійти до слухача, мусить людина якась зупинитися, зосередитися і почути то, бо в кожному творі щось своє, ту крапельку, що серце її почує, якраз у той стан свого натхнення, кожному є своє. На часі пісня, яка якраз залучає до любові, до стриманості і до патріотизму в першу чергу, і до любові до нашої землі, до України. А називається вона «Вставай, вже зійшла зоря».
Як покличе тебе доля у досвіта на поріг, не чекай вітру із моря, Не питай про оберіг, вставай та не на коліна, йди світом навмання, як не була би гостинна і щедра чужа земля. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря. Як покличе тебе воля, крізь невзгоди через гріх, не чекай вітру із моря, не шукай правди доріг. Вставай та не на коліна, і лети на крилах дня, знай, що тут твоя родина, тут твій дім, твоя земля. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря. Як чаша терпіння болем зрушить час і дух могил, іди за серцем і зорем, не шкодуй останніх сил. Вставай та не на коліна, віддай належне тому, хто виклав долі стежину і волю окрилив твою. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря. Вставай та не на коліна, вставай, сідлай коня, вставай, кличе Україна, вставай, вже зійшла зоря.
Дякую, Ігоре. І на завершення нашої зустрічі, може, якісь побажання для своїх земляків, взагалі для українців в цей такий буремний, тяжкий час випробувань.
Державу треба боронити, бо це є наша територія, наша земля, і ми за нею будемо відповідали кожен потім. Як я говорю своїм всім близьким і знайомим, так само скажу для всіх слухачів, за кожне слово ми будемо відповідали перед Богом. Тому треба думати те, що ми робимо, те, що ми чинимо. Побажання для земляків моїх: будьте тою вірною надією, опорою. Тому до українців скажу всіх: дивіться за кожним вашим кроком, за кожним подихом навіть, бо ми знаємо, що в серцях ми всі є дуже добрі, ввічливі ми. І тому любові вам, щирості і добра у ваших сім'ях, в ваших домах, для ваших дітей, для всього нашого українського народу.
Я дякую вам, пане Ігоре, за такі щирі і теплі слова. Я думаю, що ваші слова дійдуть до душі і до серця до всіх українців, хто сьогодні переживає за майбутнє нашої держави, за майбутнє наших дітей. Дякую вам, що ви завітали до нас у студію. Ми вас чекаємо з новими піснями, можливо, з новими віршами, з новими ідеями. Приходьте, ми будемо дуже вам раді.
Дякую. Всього вам також доброго. Бувайте здорові. І Господньої вам любові, і нашим душам, і вашим серцям, і всім нам.
Гостем студії був Ігор Данюк, автор та виконавець своїх пісень з міста Сокаль, що на Львівщині. Ну, а ми рухаємося далі. А далі я порадився з Оксаною, і ми вирішили зробити для вас, шановні радіослухачі, сюрприз чи, можливо, експеримент, а може і сюрприз, одним словом, час покаже. А саме вирішили завоювати серця молодих і вже, можливо, досвідчених господинь, які дбають про добробут у своєму домі, зокрема дбають, щоб було щось смачненьке і пухненьке на своїх столах. І не обов'язково це має бути тільки у неділю, а на щодень. І вирішили ми це зробити з допомогою відомої української телеведучої Зірки Колос. І що з цього вийшло? Чи що з цього вийде? Давайте послухаємо.
З вами я, Зірка Колос, та рубрика «Їжа на здоров'я», де ви зможете дізнатись багато цікавих та корисних рецептів приготування страв, які зміцнять ваш організм та збагатять кулінарний досвід. Сьогодні у нас в гостях співачка Олена Корнєєва. Оленко, яким смачним переписом ти сьогодні нас потішиш?
Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні хочу поділитися з вами таким цікавим рецептом. Я скажу, що ця страва сподобається найвибагливішим нашим слухачам, тому що вона легенька, але вона дуже смачна. Отож, рецепт називається «Теплий салатик».
Теплий салатик – це такий салатик, <laughs> який є теплим. От така, ну, якщо серйозно, теплий салат з курячої печінки та печериць. Візьмемо собі трошки курячої печіночки, грамів так десь 500, ну, в залежності від того, яку кількість гостей ви сьогодні чекаєте до себе до столу. Пів кілограма печіночки, 300 грамів печеричок, дві гарненькі червоненькі цибульки, і це все ми акуратно смажимо на пательні. Спочатку печіночку, потім застилаємо її цибулькою кільцями, тушимо під кришечкою хвилин 5. Потім скибочками нарізаємо печерички і в цю всю масу додаємо печерички. Знов накриваємо кришечку і знов 5 хвилин чекаємо. Відкриваємо, перемішуємо, додаємо якихось приправ, які ви вважаєте за потрібне, або просто сіль та перець. От! А тим часом, доки в нас це все тушиться, ми беремо салат айсберг, нарізаємо його не досить великими шматочками і робимо таку підливку для салату. Беремо трошки цукру, трошки оливкової олії, сіль і цілий лимон. Видушуємо сік з лимона, змішуємо з олійкою, цукром, сіллю і тою сумішу поливаємо наш салатик айсберг. Беремо потім перець болгарський, помаранчевий перець, або червоний, або жовтий, або зелений, а можна і такий, і такий. Нарізаємо кубиками, берете з пательні печіночку з печеричками і цибулькою, і це все гарно викладаєте наверх на цей салатик айсберг. Ще нам знадобиться шматочок гарного запашного голландського сиру. Берете твердий сир на терочку і засипаєте ту всю теплу суміш з сиром. І поставили на пів хвилинки до мікрохвильовки. Витягаєте з мікрохвильовки, прикрашаєте зеленню. Отож смачного, я думаю, що жінки, жодний чоловік не стоїть перед вами. На здоров'я, смачного вам! Ваша Оленка Корнєєва.
Ой, Оленочко, ви так все це смачно розказали, що і я, і, мабуть, наші радіослухачі вже так сильно зголодніли, що варто вже закінчувати нашу програму і варто вже щось попоїсти. Ну, а на завершення, вже без жартів, я хочу привітати моїх найдорожчих і найближчих друзів, які проживають в Пітсбургу. Це Оксана та Володимир Лернатович з дітьми. А хочу я їх привітати з визначною подією в їхньому житті, з досягненням того часу, коли донька панства Лернатовичів досягли певного ступеня освіти у Сполучених Штатах, а також Богдан Бохонок з сім'єю. Тож я вітаю вас, дорогі друзі, бажаю вам тільки всього самого найкращого, тільки світлого сонця на вашому небосхилі. Це була програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». У студії з вами був Зиновій Левковський. Я бажаю всім гарного недільного дня і гарного недільного вечора, а також чудових починань з нового тижня. До нових зустрічей в ефірі. Почуємось!